Надати грошову допомогу інвалідам, членам Тернопільської міської організації «Спілка Чорнобиль» на загальну суму сім тисяч сто гривень. Надати грошову допомогу членам Тернопільської міської громадської організації підтримки інвалідів, пенсіонерів та малозабезпечених осіб «Повір у себе» на загальну суму <clears throat> дві тисячі двісті гривень. Надати грошову допомогу інвалідам, членам Тернопільського об'єднання товариства батьків, які хворіють на цукровий діабет Буратіно, на загальну суму одна тисяча сто гривень. Надати грошову допомогу п'ятдесяти дев'яти інвалідам, членам Тернопільського міського об'єднання «Спілка батьків опікунів дітей, які хворіють дитячим церебральним паралічем «Крила ангела» на загальну суму п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Надати грошову допомогу членам міської, Тернопільської міської організації інвалідів «Опора» на загальну суму дві тисячі п'ятсот гривень. Надати грошову допомогу членам Тернопільської міської молодіжної громадської організації «Молодіжний рух інвалідів» на загальну суму три тисячі триста гривень. Надати грошову допомогу інвалідам, членам Тернопільської громадської організації інвалідів опорно-рухового апарату на загальну суму вісім тисяч триста гривень. Надати грошову допомогу інвалідам по зору громадської організації «Біла тростина» на загальну суму п'ять тисяч сто гривень. Надати грошову допомогу батькам дітей-інвалідів Тернопільської міської громадської організації родин дітей-інвалідів «Дитина» на загальну суму п'ять тисяч сімсот гривень. Надати грошову допомогу членам Тернопільської обласної організації Українського товариства глухих на загальну суму дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. І надати грошову допомогу інвалідам, членам Тернопільської обласної громадської організації Центр реабілітації інвалідів і підтримки інвалідного руху на загальну суму п'ять тисяч сімсот гривень. А також надати адресну безготівкову допомогу дванадцяти громадянам на оплату житлово-комунальних послуг в межах норм споживання на п'ятдесят відсотків з першого листопада по тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. І відмовити у наданні грошової допомоги одинадцяти громадянам.
Ні,
Подання від інвалідських громадських організацій є за підписом голів, голів громадських організацій. Відмова у наданні грошової допомоги обумовлена тим, що або повторно звертаються люди по грошову допомогу, що не передбачено положенням, або не витримані інші умови положення.
Почти, почти. Це нормально, ну просто раз прийшов, або мій голова, або ще щось.
Немає підстав для надання. Просимо підтримати.
Це нормально.
Будь ласка, підтримати. Прошу.